Усім хай! З вами Влад, і сьогодні буде огляд телевізора Tesla e 635 з діагональю екрана 50 дюймів. І почнемо з характеристик екрану. Яскрава матриця VA з роздільною здатністю 4K Ultra HD. Яскравість маємо 350 канделів на метр квадратний, кути огляду 170 градусів, тому комфорт перегляду для будь-якого положення телевізора забезпечений. Частота оновлення 60 Гц. Для покращення якості зображення використовується технологія HDR. А що ж під капотом? Операційна система Android TV 11, процесор, потужний чотирих'ядерник ARM A53, оперативної пам'яті 2 ГБ і 8 вбудований. Також на борту маємо двохдіапазонний Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц для бездротового підключення до Інету. Bluetooth також присутній для підключення бездротових девайсів. Наприклад, навушників або пульта. Перейдемо до візуальної складової. Корпус виконано у чорному кольорі з металевою рамкою. Задня кришка зроблена таким чином, щоб запобігати перегріву компонентів. Кріплення для кронштейну також присутнє з веса 200 на 200. Встановлено дві потужні колонки по 10 Вт з програмною обробкою звуку від Dolby Vision. А також присутня технологія об'ємного звуку Dolby Atmos. Для відтворення ефекту оточення присутня технологія Ultra Surround. Ззовні маємо наступні порти RF, LNB, композитний av вхід 4 HDMI порта, один з яких має технологію SES з можливістю коннекту між приводами в системі Розумний Дім, 2USB, CI+, цифровий аудіовхід з підів, і LAN порт для дротового інету. А як щодо консольного геймінгу, і тут є своя фіча ігровий режим для покращення ігрового досвіду. А ось і саме підключення до PS5. Так, маємо крутий геймплей без жодних тормозів і лагів. Не забуваємо також про Chromecast, що дозволяє транслювати контент з вашого Android-смартфона на екран телевізора. Майже з усім розібрались. Залишився ось цей ергономічний красень. Чотири кнопки швидкого доступу до популярних додатків: Netflix, YouTube, Prime Video і Google Play. Кнопка виклику Google асистента, який сприймає команди прямо з пульту. Ну і на останок не забуваємо про гарантійний строк у цілих 36 місяців. Не кожен бренд може таким відзначитись. На цьому все. Дякую за перегляд і бажаю вдалих покупок.